Але я сьогодні наважився говорити про і давати відповідь, чому Бог не зробив. І чому ти не віриш в те, що Бог зробив. І перше, звичайно, що я завжди майже починаю, це оте народження згори. Люди не знають, чи мають спасіння. Вони завжди кажуть, ну це Бог знає. Ні, дорогенькі. Бог зробив так, щоб Дух Святий свідчив твоєму духові, що ти спасенний, що твоє ім'я написано там на небесах, а не записано десь там в захристії, в якійсь книзі. Це не книга життя. Це реєстрація якоїсь деномінації, якій ти починаєш бути, якій ти належиш вже з дитинства. Хочеш ти того чи не хочеш. Потім ти можеш щось міняти. Но я говорю про те, що роблять люди з самого початку. Він дарує спасіння. І спасіння приходить через те, що звершив Ісус Христос, і ти почув, що Він звершив, тобто цю благодать, і це ти отримаєш по вірі. Хіба Христос не каже, як отримати це життя вічне? Каже. Покайтесь, віруйте в Євангелію. Хіба не каже нам, кого слухати, щоб отримати? Що робити, щоб отримати? Зараз я вам прочитаю це слово. Марка дев'ять сім. Та хмара ось їх заслонила, і голос почувся із хмари. Це син мій улюблений, його слухайтеся. Кого слухаєшся ти? Ми поча-, ми повинні почати з цього, щоб відповісти, а чому Бог не зробив? Це син мій улюблений, його слухайте і робіть те, що він скаже. А ви що знаєте з того, що каже Христос? Я знаю, що багато з протестантів, та й поміж католиками православними є люди, які скажуть, знаю, що сказав Христос, то чому не робите? А питайтеся, а чому Бог не зробив? Бог все зробив зі своєї сторони, щоб ви прийняли це. І прийняли це не чимось таким складним, а тим, що ви почуєте і повірите в те, що, те, що Він зробив. А в мене мало віри. Віра дана всім одною мірою. Я маловірний. Ні, просто ти сидиш на двох кріслах. Ти сидиш, мається, на кріслі релігії своєї деномінаційної і частково сидиш в Євангелії, тому що віриш, що Ісус Христос Господь. Але воно не працює. Якщо твоє серце належить двом, то кому ти служиш? Якому панові сьогодні ти служиш?